Зараз я розповім історію переробки ось цього табурета. Усе почалось з того, що я приїхала у гості до матусі та вирішила їй щось маленьке переробити. У неї вдома був ось такий табурет, дуже старий. Колись відчим знайшов його десь на смітнику та забрав додому, тому що колись у дитинстві у нього був такий саме. Ready, steady, go! Подумала я та вирішила, що зараз дуже швиденько я зніму фарбу, така от феном, та все в мене прям чудово та бодре вийде. Спочатку у мене була ідея зняти фарбу абсолютно повністю, щоб був натуральний колір деревини. Продовбалася я з цим феном, але ж зі старої деревини дуже важко зняти усі шари фарби, тому що вона завбивається там всередині в фактурі дерева та все одно залишається. На цьому етапі я очікувала, що в мене вийде натуральний колір деревини, та я тільки додам лазур і усе вийде чудово, але ж ні. Вийшло як вийшло, фарба залишилась. Потім я вирішила випробувати змивку для фарби, бо вона, точно ж спрацює. Зі змивкою у мене теж виходило якось дуже повільно, навіть коли я накривала її таким поліетиленовим пакетом, все одно якось було дуже важко виколупати залишки фарби з дерев'яної фактури. Далі я ще довбалася та довбалася, так декілька разів знімала усю фарбу з табурету, але ж результатом я так і не була задовільнена. Ось так виглядав мій табурет після декількох годин роботи над ним. Я вирішила зверху не знімати фарбу та зробити там щось м'якеньке, але от по бокам в мене щось не виходило доколупати цю фактуру. Воно таке усе розбите, дуже старе, фарба тримається, там різні сколи, тріщини на ньому. Тож моя ідея просто покрити лазур'ю вже була нездійснена абсолютно. Але ж після стількох годин роботи я просто не хотіла це усе викидати, залишати, тож вирішила все одно щось з ним та зробити. В мене ще залишився варіант шліфмашинки, тож я думала, що хоч так я зможу зідрати цю фарбу. Але ж така ситуація, що тут у матусі шліфмашинка дуже стара. Я пам'ятаю її ще за часів мого дитинства. Та вона така не дуже потужна, трохи повільна, і результат мене не дуже влаштовував. Фарба все одно залишалася, та залишалося її дуже багато. Тобто магії не трапилось. Тоді я вирішила просто її зашпатлювати. Після цього у мене все ж таки була спроба покрити її лазур'ю. Я сподівалася, що можливо, там 5%, що воно трапиться магія та все буде, як я хотіла, але ж ні, магії знову не трапилось.
Лазур трохи перекрила, але ж фарбу та шпатлівку було дуже добре видно. Тож я вирішила, якщо у мене зі старого табурета не виходить новий, то я буду знов робити з нього старий табурет. То я вирішила додати поверх лазурі ще трохи білої фарби, так потертостями. А потім я затерла наждаком усі края, щоб стілець виглядав ще старіше та неохайніше. В мене залишилось трохи фарби іншого кольору, тож я також її додала на цей стілець. І потім, як звичайно, я вже зачистила. Щоб зробити м'яку сидушку, знайшовся якийсь шматок матеріалу, дуже схожого на якийсь пресований поролон, щось таке незрозуміле. Тож я вирішила його додати, бо робимо з того, що маємо. Цілого шматка у мене не було, тому прийшлось додавати шматочок окремо. Приклеювала я це на універсальний прозорий клей, а потім зверху ще додала шматки поролону. Він теж вже не новий, але його можна використати тут. Схема та ж сама, я приклеїла поролон до поролону теж на клей. Трохи зрізала кути, щоб воно було більш м'якіше та не випирало з-під тканини, та подумала, що ну зараз ще трохи, та я просто степлером пристріляю тканину, та в мене все вийде. Почала я усе це робити, та вже у процесі я зрозуміла, що є одне але. Мені не подобається ось цей стик поролону, бо я його бачу. Саме на цьому етапі у матусі знайшовся новий поролон. Тож я вирішила просто додати його зверху того, що там вже було. Десь у середині процесу мій новий степлер, ось цей червоний, чомусь зламався. Тож продовжувала я вже іншим степлером. Мені здавалося, що виходить досить непогано, рівно до того моменту, поки я не завершила та не перевернула табурет. Насправді я мала ось такі некрасиві кути, які було видно з усіх боків. З цим треба було щось зробити, щоб не переробляти усе заново. Тож я вирішила знайти якісь канти чи мотузки, щось у матусі, щоб просто замотати ось так от та заклеїти клейовим пістолетом. Я знайшла такий канат декоративний, тож я його туди приклеїла. Потім полакувала усе, включаючи канат, та вирішила на цьому не зупинятися та спробувати відпрацювати практику роботи поталлю, та вже не шматочками, а цілими паперцями. Ось так просто пензликом я наносила клей на ніжки, щоб зробити їх золотими. У мене була ось така поталь, та я вирішила просто її пальцями ось так от приліплювати, бо мені так зручніше, хоча я знаю, що там повинен бути спеціальний пензлик для цього, Але в мене його не було, тож така схема теж працює. Великими шматками поталі працювати набагато зручніше, ніж з маленькими. Потім все ж таки додала монтажну стрічку, щоб були <laughs> ровні лінії. Ось так воно у мене вийшло, тож у стільця з'явилися такі козячі ніжки золоті. Покрила я усе акриловим лаком, але він не для меблів, тож подивимося, як буде триматися. Та додала золотий шнур для балансу. Його там майже не видно, але ж він там є. Забула сказати, що ця тканина вже жила на якомусь дивані, та це її друге життя. Ось воно золото та дерево, тут трохи видно. Ну і ось загальний результат, що в мене вийшло з того маленького старенького стільця. Ще раз нагадаю, як чудово він виглядав на початку процесу, та як жахливо він виглядає зараз, після того, як я його зіпсувала.
Арабская ночь.
Are you ready for it?
Думки експертів у коментарях дуже різні стосовно цього табурету. Хтось вважає, що до було краще, хтось вважає, що я його зіпсувала, то він жахливий, а хтось каже, що це вау, круто і теж хоче такий самий. А в мене є ще думка мого домашнього експерта.
Но красивый. Реально как королевский.
Да.
Ну, потому что тут золотое, тут белое, тут белое, тут золотое, тут более, ну, более вот такой вот.
Угу.
Более такое.
Тобі подобається?
Более, да.
Круто?
Более, да.
Це тепер твій стілець.
В смысле,
<laughs> Будеш у бабусі на ньому сидіти. Ти рада?
Да.
Він як у принцеси?
Ну, <laughs> как у королевы больше.
О, чудово. Я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, підпишетесь на мій канал та обіцяю наступного разу зробити ще кращий стілець.